Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після дня обнови, ціна за кілограм 226 гривень. І першим хочу вам показати ось такі штани від Mango. Зверніть увагу, у них тканина така буває як костюмна, а власне стиль самих штанів дуже такий от спортивний, кежуальний. Вверху йде на шнурівку, на резинку, тобто вони стягуються і такі доволі прямі. Це розмір М, тому на мене вони будуть або малі, або впритик, але все-таки їх хочеться приміряти. Ну і передбачувано по розміру вони мені не підійшли, вони і за короткі, і, власне, дуже сильно обтягують, а це, оскільки такий кежуальний стиль, вони би мали бути більш такі вільні, широкі. Щодо складу тканини, то він невідомий, оскільки бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях тут є синтетика. І наступна моя знахідка – це ще одні штани. І наскільки я розумію, вони вінтажні. Дуже класні, дуже стильні, ось такими защіпами. Це 40-й розмір, і боюсь, вони теж мені, скоріше за все, не підійдуть. І дуже прикро, оскільки дуже класно вони пошиті, дуже якісно пошиті і, власне, дуже актуальна моделька. І ось так ці штани виглядають на мені, по довжині підійшли, а от в талії все-таки дуже тісні. Можливо, на відео це не так помітно, але насправді, я думаю, я в них би просто не змогла сісти, вони би просто або замок розійшовся, або гудзик відірвався. Ну, але загалом дуже класні штани, і я думаю, що вони, скоріше за все, з вовни, хоча от бірочки я теж зі складом тут не знайшла. Штани в дуже хорошому стані, і взагалі мені дивно, як вони долежали до третього дня, оскільки дефектів я на них не помітила. Дуже мені сподобалось, як вони виглядають, дуже актуально на високій посадці, от з такими защіпами і з довжиною тут все гаразд. Рідко, власне, можна натрапити на такі штани. Дуже шкодую, що вони мені не підійшли, а я думаю, на когось такого вищого, худшого вони би просто ідеально сіли. Наступна моя знахідка – ось такий чорний лляний топ від Another Stories. Вказаний розмір 40-й, але сам топ, блуза доволі широка. Дуже красивий має виріз, оригінальний. І по складу тканини зараз знайду бірку і вам точно скажу, який відсоток тут льону. Отже, тут 56% льон і 44% котон. Ідеальний натуральний склад на літо просто супер. І ось так він виглядає на мені. Він, звичайно, і коротковатий, і на мені він в обтяжку, хоча він би мав бути більш такий вільніший. Але оскільки це 40-й розмір, не зовсім мій розмір, тому ось так от він якось дивно сидить і ось тут так от торчить по бокам. Одним словом, мені не сподобалось, як цей топ виглядає саме на мені. Дуже шкода, оскільки хороший бренд, але доведеться його залишити в магазині.
І наступна моя знахідка – це блуза від Marco Polo з дуже красивим принтом на білому фоні. Ось такі, це не квіти, а якась така от абстракція. Красиві перламутрові гудзики. І по складу тканини він теж ідеальний, це 100% віскоза. Що це за розмір, не зрозуміло, але, скоріше за все, це теж М-ка, оскільки блуза на мене теж виявилась маловатою. Рукавчик тут 3/4, ось такий от виріз доволі красивий, дуже приємна на дотик тканина, дуже нагадує шовк, але все-таки, не дуже добре дивиться, мені здається, вона надто сильно теж обтянула, все-таки мала би вона бути вільнішою. Роблю скидку, що я прийшла на секонд-хенд в третій день і, власне, показую вже те, що залишилося, і залишилося фактично речі з хорошим складом, не зовсім моїх розмірів. Наступна моя знахідка – ось така сорочка. На перший погляд вона виглядає ніби з поліестру, але, власне, подивіться на склад тканини. Вона зі 100% вовни міріноса. Дорога тканина, і, мені здається, в ній буде дуже тепло, тобто це не літня річ, хоча вона на короткий рукав, а, власне, можна її носити і осінню, і в ній буде тепло, оскільки вовна, як ви знаєте, добре гріє. Дуже радію, що ця сорочка підійшла мені по розміру, ідеально сіла, дуже мені подобається. І рукавчики тут красиві, власне, гудзики такі, як під метал зроблені, це не закльопки, а, власне, саме гудзики. Одним словом, мені дуже сподобалося, ще роздивлюсь її на дефекти, і якщо вона в хорошому, ідеальному стані, обов'язково куплю. І наступна моя знахідка – це футболка від мого улюбленого бренду COS. Це розмір L, на дотик дуже приємна, відчувається, що це якісна тканина, що це натуральна тканина, і це 100% котон, але, я думаю, дуже хорошої якості котон. І футболка сама дуже така от структурована, дуже добре тримає форму. Як на мене, ідеальна футболка, ідеально пошита, у неї такі от широкі рукавчики, вона вільна, дуже добре сіла, я нею дуже задоволена і вважаю, що я сьогодні не дарма сходила в магазин Second Hand, оскільки звідси піду не з пустими руками, а от такою шикарною знахідкою. Хто знає, я чорний колір дуже люблю і цю футболку буду носити дуже часто. І наступна моя знахідка – це сорочка, ось така синьо-блакитна від бренду J.Crew. Вона лляна, хоча виглядає як джинсова, така зроблена під джинс, і вона 100% з льону. Правда, вона теж малесенького розміру. Наскільки я розумію, це XS, вказаний розмір 8, але, скоріше за все, вона чоловіча, тому можна приміряти.
І ось така сорочка, дуже шкода, але вона все-таки виявилась за маленькою, гудзики розходяться, якось в мене сьогодні все не склалось з розмірами, усе на мене маленьке. Ну, якщо не враховувати, звичайно, футболки від COS, яка мені дуже сильно сподобалася, і такої сорочки, так, спортивної з вовни, яка теж мені сподобалася і яку я обов'язково куплю. Їхні ціни ви традиційно дізнаєтеся в кінці випуску, в кінці цього відео, тому обов'язково додивіться до кінця. А ця сорочка, власне, залишиться в магазині. Дуже мені шкода, коли якась класна річ на мене не підходить, або маленька, або завелика, і доводиться її лишати в магазині. Класна сорочка, ляна, стильна і хорошого бренду. Дивно, що вона, власне, залишилася до третього дня. І наступна моя знахідка – це ось така от блуза з красивим V-подібним вирізом. Красивого синього кольору. На відео трішечки він не так виглядає, він більш такий насичений, хоча виглядає більш так от пастельно. 40-го вона теж розміру і за своїм складом це 66% котон і трішечки поліестру. Дуже цікава і оригінальна блуза, через свій виріз вона мені дещо нагадує кімоно, але така от йде розширена від грудей. Єдине, що вона, звичайно, мені не підійшла по розміру і, власне, тут в районі грудей не дуже добре сидить. Що вам сказати, все-таки, мабуть, треба ходити в секонд-хенди в перший день, максимум в другий день, оскільки на третій день уже дуже важко знайти щось хороше свого розміру. Як ви бачите, речі непогані, так як я люблю, знайшла я натуральні тканини, оригінальні речі, але от усе не впопад. Ще взяла в примірочну ось таку сорочку, але не хочу її купляти, оскільки вона зовсім не в моєму стилі. Просто взяла вам показати, оскільки вона фактично в новому стані і з дуже хорошим складом, 40%. Тут котон, 60% льон, ідеальна для літа. І, як ви можете бачити, вона йде з орнаментом, а для ляної сорочки це велика рідкість, оскільки ляні сорочки переважно бувають однотонні. Але саме однотонні сорочки я більше люблю, а ось такі наляпані ні. Саме тому залишу її в магазині, хоча по розміру вона мені підійшла ідеально і за своїм складом теж мені сподобалася, але принт мені такий не подобається, я все-таки люблю або смужку, або клітинку, ну в крайньому випадку квіти. Ну і важу речі, які я вирішила купити. Вовняна сорочка заважила на 42 гривні, а футболка від COS на 30 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!